Тренер Олександр Волинець, 18-й номер Владислав Гаврилович, капітан команди, 30-й номер Антон Баченко, 86-й Олександр Завертаний. Коли Кібіше, той із центру ліворуч, Огнистий. Огнистий направо. Простріл і момент перший. Забито цей гол. Третя хвилина. Френди організує швидке взяття воріт ФК Кітрум. Андрій Огнистий знімає м'яча над кіпером. Хвилині зафіксовано. Воробйов вантажить. Проходить ця передача і момент для Кітрума. Баченко. Огнистий повертає м'яча до центру. Бровко праворуч і Кібиш. Аксьонов. Аксьонов на межі штрафної площі. Партнер простріли. Андрій Науменко на дальній. Замикається прострільне рішення від Андрія Огнистого. На рахунку Огнистого. Науменко. Прокидає м'яча назад, виставляючи до Кібиша. Аксьонов. Огнистий. Огнистий Науменко. Ще один гол від Андрія Науменка. В один дотик низом. Відправляє м'яча у ворота Андрій Науменко. 3-0. Простріли. Буде відкладений гол для Кітрума. Френди залишилися з м'ячем і пішла атака. Малюк. Малюк. Простріл. Момент. І Огнистий. Науменко м'яч під лівою ногою. А пас на Малюка. І Малюк з гострого кута низом відправляє м'яча у сітку. Ще один гол від Френдів. Вже за 4 хвилини.
Болбат виконує прострільне рішення, тягнеться до нього нога партнера. Тут, друзі, натомість жовта картка буде для Андрія Кадирова з Friends Team. В зоні заважає він стражу. Євген Яблонько. Остання атака у першій половини і в ході цієї атаки Френси відзначиться. Відзначиться асистом Яблонько, а голом Олексій Болбот, друзі, 5-0. І вболівальники Френс і за команду, і особисто за Андрія Науменка. На його рахунку дубль. І ще по голу Малюк і Болбот оформили до перерви. Ну а зараз, друзі, ще один гол приходить від Friends Team. 22 хвилина. Стосовно вболівальників, пам'ятається, як по ходу одного з минулих матчів, саме по ходу минулого поєдинку, Френди, нагадаю, проводили його проти МЛП Ко, виграли 8-3. Так от, по ходу минулого поєдинку просили деякі Ще один гол, і це знову Євген Яблонько відзначається у ворота Кітрума, друзі. 22-23. Із ряду найбільш, точніше, із знову максимально близький Олександр Волинець із Кітрума. Але все одно повз площину. Доїжджає гол. Гол і у верхній кут. У верхній кут зараз вклав цього м'яча. Вклав цього м'яча. Голу. Ось саме це робив Дмитро Бровко для Андрія Науменка. Міг іще насправді і ось таким теж святкуванням почистити, начистити взуття. Але зараз привітають партнери.
Олександр Завертаний влучає із центрального кола у чужі порожні ворота. 1-8. Завертаний відкриває лік голів колективу Кітрума. Ось і відповідь від Френдів. Ігор Малюк, ще один його забитий м'яч, 29 хвилина. І Козлов до штрафної зони, Євген Яблунько. Точніше, ні, звісно, друзі, це Андрій Кадиров з м'ячем був. А зараз Козлов. Кадиров по правім фланзі удар. Реагує голкіпер, відбив. І ще момент зараз, друзі. Ні. Дебютант Френдів ще не відзначався. Максим Козлов за Френдс Тім. Так, голів у нього немає. Сьогодні четвертий матч, але поки без взяттів воріт. От в кінці цієї зустрічі і мав свій момент.